25 листопада поточного року розпочалось декларування зброї, яке затверджено наказом номер 768 Міністерства внутрішніх справ. В самому наказі визначено порядок та механізм декларування вогнепальної зброї і боєприпасів до неї. Що саме таке декларування зброї? Громадяни України, які знайшли вогнепальну зброю, боєприпаси, які зберігають без відповідного дозволу зброю за місцем мешкання, зобов'язані негайно цю зброю задекларувати в органах Національної поліції України. Як проходить декларування зброї? Особа звертається в будь-який зручний спосіб до органів поліції або за телефоном 102, або безпосередньо у відділ поліції і з заявою про те, що вона бажає задекларувати зброю або добровільно видати її. Ми <clears throat> перевіряємо особу за обліками Національної поліції. Якщо відсутні підстави, які перешкоджають декларуванню зброї, ми перевіряємо саму зброю по облікам. Якщо ця зброя не перебуває як викрадена або втрачена, якщо ця зброя не перебуває на обліку в конкретній військовій частині або правоохоронному органу, якщо на цій зброї не змінені або відсутні номера, от, особа має право задекларувати цю зброю і на законних підставах зберігати в себе вдома. Зброя декларується з нарізним стволом до калібру 12,7 мм, з гладкоствольним до 23 мм. Для декларування зброї особа подає заяву, в якій вказує підставу, причину, за якою вона хоче зберігати цю зброю, вказує адресу декларування зброї, надає нам копію паспорту, копію коду або ID-карти, надає нам витяг з територіальної громади про місце проживання і фотокартку 3,5 на 4,5 мм. Ми після перевірки зброї, особи, якщо не має підстав, які перешкоджають, ми цю зброю декларуємо і виписуємо особі відкріпний талон. Після отримання цього талону зброя вважається задекларованою і боєприпаси, якщо є ці боєприпаси. Хотів би підкреслити, що зброя декларується на період дії воєнного стану. Має право зберігатися. Після, як вказано в наказі, після відміни воєнного стану особа протягом 90 діб Має право визначитись, або цю зброю вона хоче залишити собі, тому вона повинна або переробити цю зброю під параметри мисливської зброї, або під зброю макет. А третій варіант – це здати власність держави цю зброю. Зброя декларується як і цивільними особами, так і військовослужбовцями. Якщо зброя була знайдена, добита в бою, так звана трофейна зброя, і вона відповідає тому калібру, який має право бути задекларовано, і ця зброя не перебуває на обліку в конкретній військовій частині, ця зброя декларується так же само військовослужбовцем, і військовослужбовець має право, якщо він безпосередньо приймає участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації або інших держав, він має право не тільки зберігати цю зброю, а ще й переносити, використовувати її безпосередньо в службі.